Йодово.
Лося би мала файно дати, ні?
Та я надіюсь, що так.
Її на коротку чи на довгу?
На, Юрко, На, Юрко, собі присин.
давай на коротку.
Давай цей, давай тако. Торік назад, мала. Гу, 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 гу. Гу. І Вітка, можеш собі тако тримати.
Треба було довше дати воловіцю сітку. Від неї то йде воловіця.
Добре, не, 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 не стій. Всім слава Ісусу Христу. Приїхали ми з Харі на виїзд на Надвірнянський район, на село Білозорина?
Білозорина. Білозорина.
Село Білозорина. Тут то пасічне сусідне село, так?
Так, пасічне.
Тут є кобила жеребна, хлопці віддзвонилися, є кобила жеребна по Харі. Тепер хлопці подзвонили, приїхали ми крити таку кобилку. Типну Олександріївської кобили, невеличка, але файна, груба. Файну має ногу, покажи, яка файна ножка в неї. Обійди кругом. Скільки їй років?
Казали 5 мені. Ну, вже 2 роки як?
Ну, 7 років. 7 років кобилі. Мала лошата?
Мала одна. У мене, там не знаю.
Ну, з Ровного, з Рівного це Так.
З Рівного? А, це далеко. То файно, вона невелика, але так файно складена.
Ну, добре. Я до того хочу, щоб трохи вона би сідала.
Та на Бога надія. А зараз ми пустимо, я вам тут все деталі розкажу, як воно має правильно бути. Добре, йдемо цей, йдемо розгружати Харі. Йдемо щось робити.
Ну, коли йому довше воловітка, він спокриє.
Рр, кажу, де йде? Рр, та то ще ні, чоловік. Оу. Рр. Три. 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 Що скажете? Що вживу, то не на камері, правда?
Я на це десь. Він здоровіший за
Я трошки інакше
Ну я казав, що це здоровіше.
Диви.
Василь, подивися на мене.
То інакший цей, інакший, то інакший собі по-своєму, цей по-своєму.
Я казав, що це здоровіший за чорний.
Певне, той перед має ширший від Я видів.
Той має ширший перед, так.
А ну, Василь, подивися на мене.
Цей довший, ну тут то два різні коні. Той має свою красу, той має свою.
Та ні.
Ні, це
Тільки ти казав, тому 4, а тому 3.
4 будуть трав. А тому буде 4 у серпні.
Ну, таке ну зараз.
Тут яка лабіська,
Твоя мрія, швагре. Твоя мрія така.
Моя мрія.
Я забула свій телефон, була би тата щолкнула. Я тобі нащолкала, що не такий якісний, як на
Володька, він трохи якісний.
Це жеребець, але спокійний, як удав.
А вони всі коні спокійні.
Де моя?
То гуцули спокійні.
Таке я мрію.
Це
Нема.
Що ти мене
Ця машина. Я люблю таких кінів.
Тато, йди
А ти знімай, що я не мішаю, не скажу, що піці та я сю слухаю.
Я Вася наперед кобилі.
Взагалі після цього треба фіру за ліцей прогнати.
Зараз може цей, зараз може собі в приче прогнати, але в загальному це. В загальному трошки. Не боїшся, на, тримай. Що?
Вася, так ні, Вася, ти не роби.
Оу.
Помали.
Блядь, де нахуй дурний став.
Ти не ганяйся, бо він Юрко його не втримав.
Та полегше, не так далеко.
Зараз, блядь. Дай скачи, зараз скачи. Дай трошки паузу. Так, покрили ми кобилу. Кобила добре стояла, навіть не припутували ноги. Хлопці, нагадую, жеребець на паровку, жеребець Харі, виїзд до 100 кілометрів жеребця. Чи кобила їде до нас, проблем нема. Рррр. Кобила пішла сі трошки прогулювати, а він ще нервує. Пригоу! Так, давай паузу. Давай. Марш! Так, кому цікаво, дзвоніть, номер мій 097 53 79 062, плюс буде закріплений в описі. Нагадую, ми були Надвірнянський район, село, ще раз нагадаю, Білозорина.
Білозорин.
Отака кобила крилася харіком. Прогнали трошки, я думаю, що все буде добре. Харі там вже загружений, трохи дає про себе знати, бо дівка стоїть.
Жеребець сподобався? Удався?
Угу.
Жеребець хлопцям сі вдав.
Я би лише було.
Коби ще таке лоще, каже, було, ну надіємося, що буде все добре. Як не буде таке, то середина золота буде.
Це точно.
Так що, кого цікавлять мої жеребці, Самурай Харі, виїзд, нагадую, до 100 км жеребця, чи кобилу беремо до себе, нема різниці, скільки їхати. Доставка, перевозка, це все за бензину і окремо паровку. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте, будьте всі здорові. Всім до побачення.